І про спорт. Вже за доброю традицією на початку червня Національний олімпійський комітет України спільно з Міністерством молоді та спорту і національними федераціями влаштовує спортивне свято для українських мас-медіа до Дня журналіста. Якщо раніше представникам ЗМІ пропонувалося спробувати себе в катанні на ковзанах, гольфі, регбі, кульовій стрільбі та кінному спорті, то на цей раз кожному журналісту випала чудова нагода детально дізнатися про стрибки у воду. Представники України саме у цьому виді спорту мають немалі здобутки на літніх олімпіадах.
Розпочалося святкування нагородженням кращих медійників України. Привітати журналістів прийшли добре знані у спортивній сфері люди. Сергій Бубка, голова НОКу, Олена Підгрушна, призерка зимової олімпіади в Сочі, Ніна Уманець, заступник міністра молоді і спорту та інші спортивні фахівці. Власне, за їхньої ініціативи та за сприяння Федерації України зі стрибків у воду презентація такого видовищного олімпійського виду спорту, як стрибки у воду, відбулася у новому спортивному комплексі, який відповідає всім міжнародним стандартам та був збудований, зокрема, зусиллями очільника Федерації стрибків у воду Ігоря Лисова.
Подивитися дуже багато комплексів, які існують на різних континентах, в різних країнах. І в нас з нашою збірною вже така стосунки неформальні, вони практично сімейні. От. Тому що спортсменів дуже багато, ну, є такі життєвих питань, які треба допомагати вирішувати. От, по якості і майстерності наших спортсменів ми бачимо, що їм це надає наснаги. Вони значно підвищують майстерність свою, ускладнюють свою програму. Я думаю, що є великі перспективи як і на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи і також на Олімпійські ігри 2016 року. А на 2015 рік ми зробили заявку, щоб вже чемпіонат Європи проводити в цьому спортивному комплексі.
Новий спортивний комплекс «Ліко» розташований поруч зі Спасо-Преображенським собором. У п'ятиповерховому спортивному комплексі на загальній площі понад 16 тисяч квадратних метрів розміщено басейн олімпійського класу, трампліни, вишка, два дитячі басейни, тренувальні і тренажерні зали і шість сквош-кортів. Це один з небагатьох комплексів в Україні, який можна назвати безпрецедентною спортивною спорудою з додержанням технічних вимог щодо розташування снарядів трамплінів та вишок. Саме тут і розміщується Державний центр олімпійської підготовки, а також комплексна дитячо-юнацька спортивна школа зі стрибків у воду і Федерація України з цього виду спорту. У комплексі проводяться навчально-тренувальні збори штатної збірної команди України та відповідні чемпіонати українського, міжнародного і світового масштабу, оскільки басейн обладнано найсучаснішим олімпійським професійним обладнанням.
А ви вмієте плавати, дітки?
Да.
А чому ви з поясами ще?
Бо мы еще маленькие.
А, це для того, щоб вас підтримували пояси, так? Ага.
У програму Олімпійських ігор стрибки у воду включені вперше на іграх Олімпіади у 1904 році і з тих пір є постійними учасниками цих найпрестижніших змагань. За роки незалежності наша збірна двічі піднімалася на третю сходинку п'єдесталу у синхронних стрибках з трьохметрового трампліну. А у 2013-му наші спортсмени на чемпіонаті світу та Європи зуміли здобути 9 нагород. Серед чемпіонів і Юлія Прокопчук, чемпіонка світу та Європи.
Здесь все условия просто для тренировки, для подготовки, для повышения своего уровня. Сейчас следующий старт это, ну, у нас будет здесь проходить чемпионат Украины, вот, 24 числа начинается. А потом у нас самый главный старт, ну, как главный, один из главных тоже стартов, это Кубок мира в Китае будет. В июле, ну, в июле месяце с 15 по 20 где-то так.